Броварські діти своєю творчістю збирають на ЗСУ. Вихованці студії естрадного співу «Акварелі» виступали на сцені Прометеї з подвійною місією. Для юних артистів цей концерт був особливий. Діти закрили творчий рік та своїм співом вирішили зробити благу справу.
Допомогти армії, щоб поскоріше почалась перемога, вже настала перемога.
Ми збирали гроші на ЗСУ.
Наче ті справжні фарби акварелі в яскравих костюмах з елементами української символіки юні артисти виступали і колективно, і зі своїми сольними номерами. Батьки в залі не випускали камери з рук, щоб на роки зафільмувати ці незабутні моменти.
Дуже класно.
Дуже класно.
все. Дуже талановиті дітки, все співали гарно, гарно.
Всі виступи були прикольні, класні.
Для наших захисників. Ждемо їх з перемогою.
Як глядачі, так і самі артисти прониклися атмосферою в залі та були в захваті.
Мені дуже сподобалось те, що я бачу, ну, глядача, який усміхається мені. Я дуже сильно задоволена цим концертом. Нам подобалося всіх веселити.
В студії «Акварелі» навчаються півсотні вихованців від 5 до 18 років. Гурт «Polygirls» – гордість колективу. Дівчата вже студентки та досі не пропускають жодного концерту «Акварелей».
Без них вже життя – це не життя.
Ми раді, що ми долучилися до такої благородної справи, до такої святині доторкнулися, тому що завдяки нашим захисникам ми маємо змогу стояти на цій сцені і посміхатися сьогодні.
На зібрані кошти зі звітного концерту «Акварелі» придбали EcoFlow для бійців на Бахмутському напрямку. Діти щасливі, що це їм вдалося. У ці складні часи малеча особливо потребує позитивних емоцій та музики, переконана керівниця студії.
Не потрібно забувати, що вони діти. І у дітей повинно бути дитинство. Діти повинні співати, діти повинні займатися творчістю. І ми дуже раді, що в нас є така змога.
Саме завдяки воїнам, які невпинно захищають нашу країну, ми і маємо такі щасливі миті.
Круто, класно, супер, сподобалось.
Дякую захисникам. Слава Україні!